І про те, що наближає перемогу України. Росіяни бояться їх як вогню, а українці присвячують їм пісні і називають дітей. Так, це саме ті турецькі безпілотники «Байрактар», які стали справжнім символом російсько-української війни. Без перебільшення, ці бойові пташки змінили перебіг бойових дій у перші місяці вторгнення. Чому байрактари так запали в душу українцям і як показали себе за півроку війни? Дивіться у сюжеті кореспондентки Т С Н Оксани Ткаченко.
Найлегендарніша зброя російсько-української війни. Про неї складають пісні, називають дітей та хатніх улюбленців
Байрактар, гуляй.
Собачки, котики є. Тепер у нашого Вадіка появився байрактар. Це сокол у нього.
і вишивають на сорочках. Байрактар – бойова пташка, яка кардинально змінила перебіг ведення цієї війни. На балансі української армії такі безпілотники перебувають із дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Байрактар не стоїть на складі і не припадає пилю.
Це майже маленький легкомоторний літачок, але без пілота всередині. Завдовжки шість з половиною метрів, висота понад два метри, а розмах крил, уявіть собі, дванадцять метрів. Максимальна швидкість, з якою розганяються такі безпілотники, становить понад двісті кілометрів за годину. Його очі бачать усе, що відбувається по той бік лінії фронту, і знаходять об'єкти, які становлять потенційну загрозу українським містам.
Дана камера бачить противника на, в глибину не менше п'ятдесяти кілометрів.
Дрон може перебувати в повітрі двадцять чотири години із максимальною дальністю польоту до чотирьох тисяч кілометрів, а стріляє в радіусі ста п'ятдесяти.
Попадає в люк діаметром от тридцять сантиметрів. Це високоточна така от бомба.
Із першого дня війни байрактари боронять українські міста. Безпілотники стали справжнім жахіттям для росіян. Вони поширювали фейки про їх неспроможність, а в квітні навіть скаржилися Туреччині на постачання Україні. Але байрактари продовжували свою роботу та майстерно обходили рашистську П П О. Кадри, як працюють дрони, розліталися мережею, як гарячі пиріжки. На рахунку байрактарів десятки переможних вильотів у різних куточках України. А ось так безпілотники переконали російські судна, хто господар на острові Зміїний.
За непідтвердженою інформацією, саме байрактари відволікали протиповітряну оборону крейсера «Москва», поки до нього летіли наші ракети «Нептун». Флагман російського флоту вже за мить опиниться на дні Чорного моря. Виробник легендарних безпілотників – турецька авіабудівна компанія «Байкар», власники якої ділять зі своїми дронами одне прізвище – брати Халюк та Сельджук Байрактари. З Україною «Байкар» співпрацює майже п'ять років і навіть використовує в виробництві українські деталі. Після повномасштабного вторгнення Росії компанія не зрадила міцній стратегічній дружбі, засудила агресію проти України. А коли росіяни висловили зацікавлення у їхніх дронах, власник відповів, що не планує з ними співпрацювати. Але на цьому допомога братів Байрактарів не закінчилася. Компанія оплатила півтора сотні українських дітей-біженців відпочинок і наважилася на безпрецедентний крок. Абсолютно безкоштовно подарувала кілька своїх безпілотників. Настільки їх вразила ініціатива під назвою «Народний Байрактар».
Это уникально, это нереально, что э, люди одной страны скинутся на такую сумму пять миллионов евро для другого государства. Это хороший пример каждому человеку, который живет в своем государстве. Ребята, вы можете сделать то же самое.
Литовський ведучий Андрюс Тапінас – ініціатор першого збору коштів на дрон для України. Збір у майже шість мільйонів євро закрили за рекордні три дні, щоб звичайні люди, не на замовлення уряду, купували бойовий дрон. Такого ще не робив ніхто. І Байкар погодився зробити виняток. За прикладом литовців, збір розпочали і в Україні. шістсот мільйонів гривень за три дні і три байрактари, які, до речі, дісталися нам, як і литовський безпілотник, цілком безкоштовно.
Ми є сила, ми можемо перевертати світ, ми можемо переписувати історію. Того, що ви зробили за, за останніх три дні, не робив ще ніхто.
Флешмоб за назвою «Народний Байрактар» лише набирає оберти. Буквально кілька тижнів тому свій збір на дрон для України розпочали у Канаді, Норвегії та в Польщі. Наші сусіди-поляки вже зібрали необхідну суму. Акцію зорганізував місцевий журналіст Славомір Сіраковський, а допомогли розкрутити кампанію місцеві знаменитості.
Коли вкотре почув, що на Донбасі дуже гаряче і тривають важкі бої, тоді мені прийшла в голову ідея, що треба зібрати на Байрактар.
Побачити легендарну зброю ще до повномасштабного вторгнення було майже неможливо. А нині й поготів, коли вони виконують свої бойові завдання на фронті. Ну хіба що на ось таких клумбах. Це зменшена копія Байрактара, яку висадили як символ до Дня Незалежності України. Оксана Ткаченко, Олександр Рабенчук, Геннадій Шульга, Олена Швед, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.